Останні приготування. Батьки докуповують зошити та все необхідне для навчання дітей. За скільки можна придбати базовий набір канцелярії для першокласника та чи є ажіотаж у спеціалізованих магазинах, дізнавались мої колеги.
Попри повномасштабне вторгнення, українські діти продовжують здобувати освіту. Для нового навчального року необхідно придбати чимало канцелярського начиння. Цього року батьки школярів роблять покупки обдумано, проте купують як бюджетні, так і дорогі товари, кажуть продавці спеціалізованого магазину.
Того року продажі були не такі. Цього року е, є батьки, які підходять е, ну, розумно до вибору. Тобто, якщо вони вибирають рюкзак, можна взяти чуть дорожче, але це буде різниця на якості. І вони це враховують. Вони купують, вони е, витрачають чуть більше, але ви зрозумієте, що вам не потрібно буде через місяць, через два е, бігти знову купувати цей товар.
Щодо цін на канцелярію, то вони зросли на імпортні товари, запевняє Валентин.
Якщо брати українське виробництво, то в нас зошити нашого виробництва не подешевшали, якщо порівняти з попереднім сезоном. Якщо брати імпортний товар, то це подорожчало.
Бюджетний набір канцелярії для першокласника обійдеться у майже тисячу гривень.
Цим займалися наші дівчата. Якщо брати в середньому, першачка вони брали, то це займало від тисячі п'ятдесяти гривень, але це потрібно врахувати, що це були бюджетні товари. Якщо ви хочете вже брати більш якісний ортопедичний рюкзак, якого ціна може бути від тисячі гривень, плюс може бути і більш якісний пенал із наповненням, він також вже йде від трьохсот гривень, то там ціна буде змінюватися, я думаю, що це буде в районі десь трьох-чотирьох тисяч.
Ажіотажу та черг немає, адже батьки поступово купували все необхідне до нового навчального року.
Я готувалася поступово протягом літа, тому поступово і витрачаю кошти.
Попри те, що ціни незначно зросли, батьки кажуть, зібрати дитину накладно, особливо якщо в сім'ї двоє чи більше школярів.
Заробітні плати залишились на тому ж рівні, що були. Нам потрібно, я знову ж таки повторюсь, допомагати тим, хто цього потребує, і при цьому витрачати ще кошти на сім'ю, тому, звичайно, що це накладно.
Витрати чернівчан різняться.
Не дуже зараз економлю, тому що потрібно готуватись до Ен Ем Те. Тому купую тільки те, що мені потрібно. Два-три зошити і стане.
Ми вже витратили гривень вісімсот тільки на зошити, а тепер, напевно, ще десь, ще як, напевно, десь півтори тисячі треба на все остальне. Це якась канцелярія, пенал, рюкзак у нас, в принципі, є.
Поки що канцелярія лише шістсот гривень.
Щодо квітів, то чернівчани планують не купувати їх на свято першого дзвоника.
Краще перерахую або задоначу кудись, чим квіти.
Зазвичай квіти не купую, а е, печу сама кекси. І це такий смачний подарунок для вчителів. Це, це як в мене як уже ритуал, традиція.
Давно, вже, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, Ми не несемо квіти, але ми ці кошти спрямовуємо на допомогу.
Цьогоріч, як і минулого року, українські заклади середньої освіти масово долучаються до акції «перше вересня без квітів». Натомість кошти, які планували витратити на приємні подарунки для вчителів, спрямовують на допомогу Збройним силам України. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.